Творче об'єднання «На, читай». Катерина Скрипка. Під звуки містичного вальсу. Читає Надія Крапка. Відьма мене щарувала, до себе забрала в полон, дотиком ледве відчутним теплих маленьких долонь. В серці щосили палає кохання нестримний вогонь. Тільки, на жаль, я не знаю, це наяву або сон. Демон-спокусник омана, він душу мою полонив, тягне до себе магнітом, на спротив немає вже сил. У серце війшли одночасно сотні палаючих стріл, коли під мелодію вальсу на танець мене запросив. Пари навколо кружляють, не гають спливаючий час, свідомість заполоняє містичними звуками вальс. Відвідати бал між світами можна в житті лише раз, тільки не пам'ятає минулого жоден із нас. Скоро настане світанок, люди забудуть про бал, і пристрастей вихор шалений, що у душі вирував, зможе лиш демон згадати, хто його серце украв. Якщо один з нас справжній демон, можливий щасливий фінал. Творче об'єднання «На, читай». Катерина Скрипка. Під звуки містичного вальсу. Читала Надія Крапка.